А ті дві спереді виносять нахуй, щоб нічого не горіло. Пизда, сколько товару.
Всім привіт. Це я сьогодні спала, хай Бог милує. Ла-ла-ла-ла, оп-оп. Нарядилась уже, їдемо в Епіцентр у Бориспіль. У мене закінчилась туалетна, <laughs> туалетний папір закінчився. У Березані теж можна купити, але такими великими мішками немає, як в Епіцентрі. Поїдемо туди. Це відкрила шафу, що ж його надіть? А в мене там на задньому плані висить цьому костюму, мабуть, уже років шість. Треба ж його провітрить. Колись у Фейсбуці, знаю, виписувала шістсот тридцять гривень. О. Це ж як на роботу ходила. Давно було. Він такий хороший, легенький, його не треба не гладити, не що в світі. Поїдемо, коротше. Щас дідуля мій миється, бриється і їдемо. Цю ніч спала дуже добре. Лягла рано, що ж я ту ніч мене носило. А цю ніч ще зовсім і не стемніло на вулиці. Думаю, пішла я спати, ну як хочеться відпочити. І встала, вже дідуля й каву собі зварив, то мене зазвичай <laughs> за ногу, за ногу й пішла, куди захотіла. <laughs> Зазвичай дідуля пізніше встає, то вже чую. І каву попив, все зробив. То думаю, треба вже й мені вставати. Так що я сьогодні виспалась від душі. Зараз мотнемося ми швиденько. Та й приїду, треба піти огірочки вибрати. О, ще я не провідувала свої другу партію. Бачите, багато хто з вас пише, що теж стоять, а багато хто пише, що і піддулось. Не знаю, причина може, може бути різна. Огірки можуть бути, може оцет також бути. <clears throat> Якась технологія не витримана. Витримана. Може, кришка щось десь не дотягує ключ. Все може бути. Вода, мені пишуть дівчата, що і від води може залежати. Може і так, може. Причин на це може бути дуже багато. Шкода, ясне діло, що шкода. І труда, і огірочків. Ну ось, стоять. Це ті, що з аспірином, це ті, що із Це стерилізовані ці стоятимуть. А це мої з кетчупом ще не винесені половина партії. І з гірчичкою з тією, що, що їсти. От. Ну, це перевірений рецепт, я за нього взагалі не хвилююсь. Ну, а ці хай ще постоять. От уже дивіться, скільки стоять. Сьогодні це ми їздили по них у неділю. Ой, Господи, мати Божа, у неділю, а у понеділок я закривала. Понеділок. Сьогодні четвер. Ну от, стоять. Що я можу сказати? І ми погнали. Поки не так жарко, сьогодні жарко буде. Хай літо, хай буде тепло. Поки що нам дощу хватить, хай йде там, де не, не було. Я знаю, що у вас у багатьох дощику не було. Треба. А нам поки що хватить. Мужчина тільки мій пішов. Прибули.
Що ви робите? Чекайте, Орест. Ти хочеш на дитячий басейн?
Все, тепер ти його розди до мене, Ор.
Добре, зараз підемо. Фотографуємо тата і підемо.
Іди до мене, Ор. Ну, очки я вдягнув зараз.
В Чернівці...
Дай мені мої очки.
В Майамі, в Чернівцях.
Є. Подожди.
Давайте.
А ну, очки я зараз вдягну.
Клас!
I don't ever slow up, no.
У цьому божевільному світі не намагайтесь звикнути до чогось або гарного, або поганого. Будьте готові до раптового. Всім бажаю гарного дня, доброго здоров'ячка, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Я трошки починаю прибираннячко, шукаю десь гарний настрій, де його шукати, де він тут, десь є. А як? По-іншому ніяк. Тільки отак, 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 не сутулиться, щоб отам горб не ріс. Саме дужче боюся, щоб отак не сутулило мене. Треба робити вправи. Погода в нас комфортна, не жарко, хто знає, як буде ще, день покаже. Я зараз поприбираю. Вчора брала, до речі, то помидори вам показувала, дуже смачні. Сьогодні піду вже туди, я візьму сумку на колесах, кавунчик куплю. І, в общем, собачки сплять, покормила, дітки на роботах, донька скоро прийде. Ну, і, і що? І що далі? За пилісос, за шваброю вперед.